Волинянин Олександр Євтушок служив у війську з перших днів повномасштабного вторгнення. Був командиром розвідувального взводу, розповіли в Турійській селищній раді. За час служби він отримав низку нагород і відзнак. 35-річний боєць загинув 24 грудня 2025 року під час виконання бойового завдання в Васильківському районі Запорізької області. В громаді оголосили триденну жалобу. Висловлюємо найщиріші співчуття родині захисника. Під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув військовослужбовець села Ситниця Віктор Калуш. Захиснику був 41 рік, повідомили в Колківській громаді. Останній бій волинянин прийняв 22 грудня 2025 року. Дату і місце прощання з Віктором Калушем в громаді оголосять додатково. Вічна пам'ять захиснику України. Про втрату сповістили в Любешівській громаді. Там отримали офіційне підтвердження про загибель військовослужбовця Петра Кирилюка, якого раніше вважали зниклим безвісти. Як стало відомо, 47-річний захисник села Ветли поліг 21 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Дату і місце прощання з Петром Кирилюком сповістять пізніше. Вічна пам'ять герою. У святвечір на Волині військовослужбовець на смерть збив 16-річного велосипедиста. Було це в селі Люб'язь на Камінь-Каширщині. Попередньо військовослужбовець на Volkswagen Passat збив хлопця на ровері, який рухався в попутному напрямку. Підліток помер на місці аварії. Смертельна аварія сталася на Ковельщині. Було це між селами Нова Вижва, Лісняки. 61-річний чоловік на «Сітроєн» з'їхав з дороги і врізався в дерево. Керманич загинув на місці події. На Волині за вихідні зловили 8 п'яних за кермом. У Луцьку зупинили водійку БМВ з 1,27 проміла в крові. До того ж без водійського посвідчення. У Ковелі водій «Вольво» надув 2,15 проміла. Це більш ніж у 10 разів вище норми.
П'яний сів за кермо БМВ та влетів в огорожу. Сталося це на набережній в Луцьку. 29-річний чоловік на швидкості наїхав на бетонне огородження. Машина серйозно пошкоджена. Під час спілкування патрульні помітили, що водій п'яний, але проходити огляд він відмовився. Кільцевий рух хочуть облаштувати в центрі Володимира. Міськвиконком готує схему організації руху на перехресті трас Н-22 та Т-0302. Оскільки це дорога державного значення, проєкт ще мають погодити з департаментом патрульної поліції та службою відновлення. Голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс каже, коли в Луцьку випав сніг і вдарив мороз, його швидкість зменшилась у 8-10 разів. Небезпечним став кожен крок, бо перш ніж ступити кудись протезом, треба добряче перевірити місце.
Коли випав сніг, швидкість мого пересування зменшується десь разів 10-8, бо кожен крок треба вивіряти, уважно дивлятися в поверхню серед снігу, криги, знайти місце, яке буде найбільш безпечне, щоб не пішов протез і я не впав. Це, до речі, досвід минулого року, де було багато падінь, і ось зараз вже в цьому році очі тільки, тільки вниз.
То що треба зараз першим посипати? Дороги чи тротуари, на вашу думку?
На нашу думку, треба посипати тротуари. У нас в цілому має бути пішохідно-центрична людина, центрична культура, що спочатку люди, потім автомобілі.
Олександр, ще вас хотів запитати. Скажіть, будь ласка, Олександр, а пандуси мають бути посипані, почищені, чи можна ними користуватись зимою?
Та я скажу так, якщо навіть на пандусі нема поручнів, якщо навіть посипати навіть їх піском, не завжди все, я думаю, можна і піднятися. Пандус повинен повністю бути правильний кут нахилу, плюс зручні поручні, ну, які є по нормам ДБН. Крім того, що хочу додати, що правила користування протезом – це тверда поверхня. Да? І під час ходьби, якщо це пісуча поверхня, або там щебенка, то вже правила користування протезом змінюються. А якщо додати зараз таку погоду, як сніг і голольот, це, скажімо так, травматизм, травматично. О. І під час руху, коли я десь виходжу прогулятися, то краще в таку погоду зовсім не виходити, тому що майже, тобто одне падіння, ти можеш сидіти вдома десь місяць, в кращому случаї, да?
пошкодити себе. А якщо ще хуже ти впадеш там, то ти можеш травмуватися і півгода. Тобто, коли ти виходиш на вулицю в таку погоду, тебе право вибору, так? Ти повинен знати, що це травматично на даний час, і ну, вирішувати оцей процес. Ілі готовий ти на це піти, якщо ти впадеш, ти будеш лежати місяць, ну, не виходячи з дому, так, да? О, і, наприклад, якщо я виходжу десь, йду зараз, наприклад, прогулюватися, да, я вибираю свій шлях, да, дивлюсь, де сніг лежить, де посипаний тротуар, наприклад, да. І оце постійно у мене оцей маршрут, да, і постійно потреба дивитися під ноги, де правильно стати, оце таке постійно. Тобто дуже тяжко в таку погоду ходити на протезі.
Ну, це просто ми зараз йдемо, і Олександр хоче прокоментувати, наскільки складно йти з протезом по такій поверхні. Ми з Палацу культури йдемо, так?
Да, я на свою скажу, що я скажу так, я забороняю хлопцям ходити на протези, це табу. Ходити по такої, це дуже травматично, і не робіть так, як я роблю в кращому. Ви бачите, що дуже скользко, і протез не може правильно працювати, і не виконує свою функцію, і приходиться мені такими маленькими кроками передвигатися, щоб не впасти. О. Краще зовсім не виходити в таку погоду, і використовувати хоча б пішохідні проходи, там, де хоч піском посипано. Але вони повністю не дадуть тобі те, що ти десь, ну, наступиш на десь таку, як кажуть, льдину, щоб не впасти. Тобто краще зовсім не виходити, це моя порада.
Ну, але ми говоримо про доступність, вона ж має бути забезпечена, безбар'єрність.
Ну, на протезі це є свої правила користування протезом. І, скажу так, використовуватись по... Тут звичайні люди не можуть ходити по тротуару під час голольоду, а на протезі це ще, рахуйте, що це вдвічі тяжче. І це дуже травматично. Тому що таку погоду ми краще сидимо вдома і не виходимо нікуди.
В одному з торгово-розважальних центрів Луцька загубилася бабуся. Люди викликали поліцію. 86-річна пенсіонерка не пам'ятала, де живе. Поліцейські оперативно встановили місце проживання жінки та передали її онуці. Родини переселенців, що мешкають у Ковелі, невдовзі матимуть житло. Готовий до заселення будинок на вулиці Володимира Кияна, 49А. Там 70 квартир з меблями, побутовою технікою, посудом, обладнані індивідуальним опаленням, є укриття. Родини внутрішньо переміщених осіб отримують житло відповідно до черги та визначених критеріїв.
Костян, що ти скажеш насчет похода?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса. А?
Ось о. Чоколад. Hot chocolate. Згріємося.
Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже 25 років в ЗСУ служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В 17 років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько 6-7 років. Но в 19-му році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в 2019 році війна була не така, як зараз. Тоді максимум це були мінометні обстріли, з артилерії працювали, но не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями в Маріуполь. Поїхали ми 7 січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. 16 лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім 24 число, я просинаюся в 5 ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була 400 машин. Козак прикордонників нас вів і 400 машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За 5 місяців в Покровську ми зловили близько 200 людей і передали СБУ. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Потім я пройшов 2 місяці без ЗВП, іменно поліцейського. Мене відправили в Британію на базові сержантські старшинські курси 45 днів. Ми приїхали в листопаді, 17 листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали, ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза FPV-шки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати FPV-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курск, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там вже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Останній раз на Курську мені осколок ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги поїду в Турцію. Ну, в моїх планах служити до пенсії, дослужитися до пенсії і мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб мій син бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники, вони були завжди в пріоритеті, завжди. І третє, що прикордонники, вони служать Україні, служать українському народу, і вони дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.